Про те, що погодні умови під час першого матчу турецького тренувального збору Карпат були, м'яко кажучи, не ідеальними, із відеозапису зрозуміло не одразу. Ось тут негоду стає чути. А ось тут уже й добре помітно. Ну а це, аби остаточно переконатись. За такої погоди номінальна основа зелено-білих протистояла чемпіону Польщі та лідеру екстракляси краківській Віслі. Перший турецький гол Карпат – це доробок Дениса Кожанова. Після прострілу Михайла Кополовця фланговий нападник опинився у центральній зоні та легко переграв голкіпера. Відповідь Вісли – ось цей удар після розіграшу штрафного, а згодом ще одна спроба переграти Тлумака уже впритул, щоправда, невдала. Другий тайм розпочався з того, що у падінні боковими ножицями намагався забити Голодюк. Згодом же Батіста використав вихід сам на сам і подвоїв перевагу української команди. Віслі таки вдалося зменшити відрив у рахунку після вкидання ауту та помилок карпатівців. Зрівняти рахунок краків'яни могли наприкінці гри, коли влучили у поперечку. Втім, у підсумку перемога таки за зелено-білими.
Суперник серйозний, тому приємно констатувати, що у другому таймі ми виглядали краще. Перший тайм пройшов за рівної гри. Хорошу гру провела центральна лінія Карпат, та й нападники старалися. Однак хочу сказати, що в даній ситуації головне не рахунок матчу, а підготовка до сезону.
Другий суперник номінальної карпатівської основи – російський «Спартак Нальчик». Команда з Кабардино-Балкарії, що у останньому чемпіонаті сусідньої країни посіла одинадцяте місце, а нещодавно у спарингу переграла донецький «Шахтар». Цього разу Карпати знову забивають двічі, проте обидва рази ще до перерви. Долю гри вирішують ті, хто проти Вісли не грав через ушкодження. Спершу класний постріл з позиції лівого лінійного вдається Ігорю Ощипку. Згодом Сергій Кузнєцов замикає передачу справа Алекса Гурулі. Поки Алекс Гурулі допомагав досягати успіху у основі зелено-білих, молодіжний склад львів'ян паралельно проводив свої спаринги. Перший проти співвітчизників Гурулі – грузинського клубу «Гагри», що посідає восьме місце в національному чемпіонаті. Підсумок гри – два голи Юрія Фурти та фінальні три нуль на користь Карпат.
Другим суперником карпатівської молодіжки став Рекреатіво, команда з Анголи. Результат поєдинку два два, притому африканці забили підопічним Толочка вже на тридцятій секунді гри. Це перша втрата очок зелено-білими на берегах Середземного моря.